Друзі, всім привіт! Ви на каналі Bookmirror і мене звати Зоряна. Насправді, це вже я третій раз знімаю дане відео. Перший раз в мене був тільки ось такий говорящий рот мій. А другий раз в мене знову був ось такий рот з носом. Я не знаю, що так трапилося, але так трапилося. Зараз я сподіваюся, що я виставила нормальну камеру і мене не підведе. І мене підводить мікрофон. Сподіваюся, що ж таки мікрофон працює. А камера все записує. Мої сподівання. Мої сподівання. Мої сподівання були насправді дуже гарними. Мої сподівання були дуже гарними і навіть стосовно «Тисячі осеней» Якоба де Зута, з яким я, мабуть, піймала нечитун. Тому що, ви знаєте, я сподівалася, що Девід, у нас з тобою все складеться, але на 263-й сторінці мені просто не цікаво, дуже не цікаво. І у мене, знаєте, такий моральна всередині перепона: ой, як так, ти можеш кинути книгу, ти ж її не дочитала, ти ж почала, ти ж її не дочитала, книга така красива, книга неперевершено красива, це видавництво «Жорж». І я її купила минулого року на Арсеналі. І вона просто не цікава. Просто мені байдуже на головного героя, мені байдуже на інших другорядних героїв. І нарешту, що там насправді це ж відбувається. От, тому з Девідом не склалося, але, знаєте, в мене дуже непогано склалося з вегетаріанкою Хан Канг. Зі мною таке трапляється, коли я заходжу просто в книгарню і шукаю книгу по своєму настрою. І яка книга мене зацікавить своєю обкладинкою, своєю анотацією, тим, як я листаю книгу і вчитую всі її рядки, тоді я якраз її обираю. Мені цей метод шаленсько подобається. Ось, і книга анотації звучить так, що одного ранку Джин Хай прокинулася з усвідомленням, що вона більше ніколи не їстиме м'яса. На цьому і завершується звична для читача класичний сюжет. Так, звісно, здавалося б, тут далі буде розповідатися про те, як головна героїня, як було тяжко боротися з суспільством там 30-15 років назад, якщо ти відмовляєшся їсти м'ясо від м'яса, або ти відмовляєшся від якихось інших там своїх залежностей. Ось. Але книга насправді про інше, книга про набагато глибше. Питання не тільки м'яса, питання взагалі свободи вибору, питання належності собі, питання власної думки. Артіна, я тебе прошу, будь ласка, не крутись, не мутись зараз, бо тут мене камера знімає вже третій раз. Я не переживу вже четверту зйомку.
Ні, ні, будь ласка, ні, ні, ні. Насправді ми мало що знаємо про інші країни, а ще менше ми знаємо про чужі сім'ї, про те, що відбувається за зачиненими дверима. І, ви знаєте, ця книга важлива для суспільства. Я собі навіть виписала свої думки тоді, що в мене було таке відчуття безпорадності перед машиною суспільства і державою. Книга про те, що світ змінюється дуже поверхово, і сучасні технології та економічний ріст часто не позбавляють населення від деструктивних соціально-культурних стереотипів. Коротше, ця книга не подарує втіхи. От відчуйте, якщо книга, да, про те, коли ти живеш в суспільстві і ти повинна підкорятися, обслуговувати свого чоловіка і жити як наче в рабстві. Тобто ти живеш по правилам суспільства і тим, що ти маєш робити, що тобі належно, а не просто жити за своєю власною волею. З такого відчуття можна зійти з розуму. А ще можна зійти з розуму, коли читаєш Філіпа Діка «Затьмарення». Це така, знаєте, його нестандартна книга. Нестандартна, тому що вона не науково-фантастична. Вона не науково-фантастична, але вона така дуже близька самому автору. Я читала його думку про цю книгу, його враження. Ось. Книга розмірена. Книга про буденність залежного та його залежних друзів. Вона розмірено буденна, ще раз повторюсь, вона не насичена трагізмом, вона про людей, які живуть якесь життя, вони про щось мріють, вони намагаються якось жити, вони живуть там розмірено, в своїй балаканарті, будь ласка. Книга розмірена, і так і проходить сюжет. Це звичайні теревені, звичайні балаканини, чого тільки вартує балаканина про те, як вони рахували тут, мабуть, на сторінок 5 про кількість швидкостей в велосипеді. Інколи це такі, знаєте, дуже примітивні розмови. Я так уже для себе зрозуміла, що, мабуть, це такий підхід самого автора, тому що коли я читала Філіпа Діка «Людину у високому замку», ідея просто класна, запалювалася нею дуже швидко. Цікаво, що буде далі, а що далі нічого такого особливого для мене не траплялося. Так само і тут. Я очікувала якоїсь такої кульмінації, якогось такого сюжету, що щось відбудеться, або як детективу, коли ти розумієш, хто злочинець. Ні, такого немає. І це швидше такий стиль автора є, тому якщо хочеться чогось динамічного і чогось, що вас прямо здивує, скаже «Вау!», то вау буде тільки на перших сторіночках.
Десь так. Ну, звісно, після цієї книги мені дуже захотілося взяти і прочитати якийсь детективчик. І я пішла своїм перевіреним методом в книгарню, і мені в книгарні трапилося, я бачу, вас цікавить пітьма Іларіона Павлюка. Перше, скажу, що це видавництво Старого Лева. Шаленсько красиво, шаленсько якісно. Ось цей чорний зріз, він дуже пасує до атмосфери цієї книги. А атмосфера книги містична. Це психологічний детектив, який розказує про секрети таємниці жителів Бузьків сад. В собі має якийсь такий певний символізм, є такі невеличкі відсилки до Данте і до Кафки. Ну, з нею, звісно, можна легко подолати нечитун. В цій книзі трішки дратував головний герой, тому що він інколи кидав ось такі заїжджені попсові фрази, трішки драматично-фаталістичні якісь його вчинки відбувалися. Але я цій книзі це пробачаю, тому що це сучасна українська література, і я шаленсько тішуся від того, що в нас є такий автор, який пише. І пише цікаво, тому що я цю книгу дуже швидко проковтнула, її хочеться читати вночі, вона містична, і вона не лякаюча, вона дуже цікава і захоплююча. Загалом, мені хочеться ще познайомитися з творчістю цього автора, тому якщо ви читали ще щось з Іларіона Павлюка, я знаю, є «Танець недоумка» і «Білий попіл», порекомендуйте, що ще прочитати, <clears throat> щоб в мене такі гарні враження все ж таки лишилися. Під скляним ковпаком Сільвія Плат. Це єдиний роман американської письменниці та поетеси Сильвії Плат. Книга є автобіографічною, книга є красивою. Це теж видавництво Старого Лева. Оформлена вона просто казково. Вона так гарно підкреслює емоційний стан головної героїні і такий символізм того, що саме відбувалося на певному етапі її життя, як саме її життя далі розгорнулося. Дуже красива книга, неперевершена. Вона передає саме ось цей емоційний стан героїні. Ну, так як він є автобіографічним, то відразу ми починаємо читати від імені самої головної героїні. Вона перебуває в Нью-Йорку, бурхливе, красиве нью-йоркське життя, різні тусовки, багато знаменитостей, багато подруг, багато залицяльників, але ти знаходишся в депресії. Ось. І це такий стан героїні, він постійно є в книзі. І певні такі очікування інших родичів, друзів, близьких людей, які щось очікують від неї, вони ще більше заглиблюють головну героїню в таку темну сторону її особистості, від чого ти розумієш, настільки складна та тонка її натура. Також на момент її життя такий був дуже проявлений сексизм. Сексизм того, що ти жінка, і цим сказано те, що ти маєш бути хорошою дружиною, хорошою матір'ю, хорошою домогосподаркою, а якісь інші ролі, ну ти жінка. Типу, come on, для чого тобі якась інша реалізація, якісь інші твої амбіції, а вона достатньо амбітна, вона достатньо талановита людина, молода, красива, і, звісно, це підштовхувало її до самогубства. Головна героїня, вона дівчина, яка багато ставить питань собі, але вона ставить ці питання всередині себе, вона не ставить їх назовні, вона не ділиться цим всім назовні, вона мало ділиться загалом своїм станом, тому що це нікому не цікаво. Так само вона не ділиться своїми якимись досягненнями, які насправді в неї були, зважаючи на її такий письменницький талант, тому що людям байдуже на це, тому що є от певний такий соціальний стереотип жінки того періоду часу, в який вона не дуже вписувалась і не хотіла вписуватись. Кар'єра, сім'я, фах, зачинити двері, лягти під ліжко, плакати, смерть. Ось десь в такому відбувається стані. Також, знаєте, мене вразило лікування даної героїні від депресії, такою шоковою терапією, типу електрошоковою терапією. І так як людина, яка це дійсно пережила, ну, це просто не описати словами, які це були переживання. І Артіна, будь ласка, я тебе прошу, не треба сюди лізти, не йди в камеру, будь ласка. Ось так, друзі. <laughs> Я вам дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, в мене нормально виставлена камера. Мій звук, мабуть, уже сів, але я думаю, що мене має бути дуже гарно чути, тому що четвертого разу я не переживу. Загалом, мені далі хочеться знімати відео про формат саме прочитаного, тому що мені саме найбільше подобається такий формат, тому що ти саме ділишся тією інформацією, яку ти вже переварив, оцінкою книги. Також можна ділитися з вами коментарями, відгуками про те, чому сподобалось, чому не сподобалась дана книга, або певні якісь рекомендації, за що я завжди шаленсько дуже рада, тому що саме формат прочитано дає мені можливість спілкуватися з вами, з такими людьми, як одна з моїх підписниць, яка мені порекомендувала прочитати «Ішігюзель звалище», яку я просто обожнюю цю книгу, вона шаленсько прекрасна, вона шаленсько несподівана, вона така настільки невідома, але така класна, що Нереально. Друзі, я рекомендую, якщо хочете комусь прочитати. І я знаю точно, що ця книга, вона у мене має війти в десятку найкращих. Що не складеться, вибачте, з тобою, Девід Мітчелл. От точно не складеться з тобою. Все. Друзі, я все ж знову дякую за те, що додивились це відео до кінця. Я бажаю вам гарного сонячного дня. Я бажаю вам прохолодних, смачних напоїв, завжди насиченого гарного фільтру, ніжних котиків, хороших, цікавих книг, а також, щоб камера завжди вас піймала в такий профіль, як вам потрібно. Все. Дуже дякую, цілую, люблю, обнімаю.